Майже 12 мільярдів гривень за 5 місяців. Саме на таку суму Державна податкова служба перевиконала план надходження ПДВ до державного бюджету. Загалом надійшло майже 135 мільярдів гривень, що на 9,5% більше планових показників. Для порівняння, минулоріч за аналогічний період надходження ПДВ були меншими на 22 мільярди гривень. Втім, на це є об'єктивні економічні причини, зазначають у Державній податковій службі. По-перше, це рекордне зростання відшкодувань ПДВ. У травні платникам повернули на 2,5 мільярди гривень більше середніх значень. По-друге, було збільшено обсяги імпортних операцій. У зв'язку з цим за рахунок збільшення податкового кредиту зменшилася сплата ПДВ з внутрішнього виробництва. По-третє, спостерігається сезонний спад економічної активності і зменшення обсягів перевезень, а також воєнні дії впливають на добувну та енергетичну галузі. Окрім того, за 5 місяців було також перевиконано загальний план надходжень до бюджету на майже 52 мільярди гривень.